Росіяни вдарили по Україні, зокрема по Києву, цілили у житлові будинки та критичну інфраструктуру. Повсюди було чутно гучні вибухи. Країна-агресорка продовжує атакувати мирне населення. І цього разу натворивши жахливих речей, у тому числі намагаючись накрити урядові будівлі. Більше того, коли рятувальники розбирали завали, там виявили дещо моторошне. Подробиці почуєте за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. У Києві прогреміли вибухи під час повітряної тривоги. У столиці працювала П П О. Міський голова Києва Віталій Кличко повідомив, що вибухи спричинені саме роботою сил П П О, які знищували ворожі безпілотники. За попередньою інформацією, уламки збитих дронів могли пошкодити декілька будівель, але значних руйнувань та жертв наразі не зафіксовано. Цитую. На лівому березі столиці працюють сили П П О по ворожих Б П Л А. Перебувайте в укриттях, написав мер міста. Близько першої ночі Віталій Кличко повідомив, що протиповітряна оборона продовжує працювати на правому березі столиці. У Київській обласній військовій адміністрації також повідомили, що сили П П О працюють і в регіоні. Також зазначимо, як нещодавно Росія здійснила масовану атаку на столицю, що спричинила пошкодження будівель навіть в урядовому кварталі. Разом із цим вибухова хвиля пошкодила навколишні будинки, зокрема і адміністративні будівлі українського парламенту, де розміщені комітети та підрозділи апарату Верховної Ради України. Попри пошкодження, відповідні підрозділи апарату В Р У докладають максимум зусиль, аби оперативно усунути наслідки атаки та забезпечити безперебійну роботу Верховної Ради України та її органів, написали на сайті Верховної Ради. Тоді тривога в столиці з невеликими перервами тривала майже всю ніч. Згодом Віталій Кличко заявив, що на Печерську загорівся один із будинків, і через декілька годин під час розбору завалів рятувальники виявили тіло загиблої жінки. Згодом стало відомо, що внаслідок падіння уламків дрона також пошкодило будівлю Національного банку, що теж у самому центрі. Пожежу там швидко загасили, постраждалих немає. На верхніх поверхах ен бе у пошкоджені вікна. Ще про одну загиблу повідомив Тимур Ткаченко, якого призначили головою Київської міської військової адміністрації. Окрім цього, рятувальники повідомили про шістьох поранених і чотирьох врятованих. За даними Де Ес Ен Ес, пожежу на Печерську загасили. Однак з четвертого по шості поверхи будинку в урядовому кварталі зруйновані. А у Святошинському районі тоді після атаки загорілися гаражі. На місці працювало десять рятувальників та дві одиниці пожежної техніки, повідомляє Де Ес Ен Ес. Окрім того, у Святошинському районі пошкоджені трамвайні колії за сто метрів від депо та один із трамваїв, повідомив про це Віталій Кличко. Як повідомляли тоді повітряні сили, із вечора росіяни атакували, застосовуючи сто одинадцять ударних Б П Л А з напрямків Брянська, Орел, Приморсько-Ахтарськ і з Криму. Їх відбивали авіація, зенітні війська, РЕБ та мобільні вогневі групи.
Щодо російської атаки на урядовий квартал, то це не перший такий випадок. Раніше російський дрон вже намагався атакувати Верховну Раду у Києві, і про це тоді повідомив народний депутат Максим Бужанський. Ось що він написав. Дрон намагався грохнути будівлю Ради, але був збитий і впав біля порога. Біля порога парламентаризму, можна сказати, зазначив він. У Верховній Раді також підтвердили, що біля будівлі парламенту після нічної атаки Росії знайшли уламки збитого безпілотника. Пошкоджень не виявлено, йдеться в повідомленні. Згодом також стало відомо, хто допоміг росіянам атакувати Київ у перші дні нового року. Служба безпеки України затримала двадцятисемирічну агентку російської воєнної розвідки, яка готувала дронову атаку по Києву. Про це повідомляє ес бе у. Військова контррозвідка Служби безпеки затримала у Києві агентку із російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ. За даними слідства, вона готувала координати для дронової атаки ер еф по столиці України. Пріоритетними цілями агресора були адмінбудівлі держустанов та енергогенеруючі підприємства України. Йдеться у повідомленні. Щоб запрограмувати ворожі дрони камікадзе на ураження українських об'єктів, агентка включила джі пі ес-координати на своєму телефоні і робила фото об'єктивів таким чином, щоб у властивостях файлів була їхня точна геолокація. Готові світлини фігурантка перенаправляла своєму російському куратору через анонімний чат у месенджері. Також під час розвідувальних вилазок агентка шпигувала за бойовими позиціями Пе Пе О, що захищають Київ. Співробітники ес бе у затримали фігурантку за місцем її проживання в орендованій квартирі в Києві, коли вона намагалася передати нову партію розвідданих російському ГРУ. За даними слідства, агенткою окупантів виявилася двадцятисемирічна місцева безробітна, яка шукала легкі заробітки на телеграм-каналах. Там на неї вийшов представник воєнної розвідки Росії і запропонував гроші в обмін на співпрацю. Під час обшуків у селі затриманою вилучено мобільний телефон із доказами співпраці з російським ГРУ та велику кількість сім-карток, які вона використовувала для конспірації зв'язку з окупантами. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Ну а тим часом експерт підрахував, скільки Кремль витрачає кожен удар по енергосистемі України. Оскільки основна ціль ворожих ударів саме енергетика, і тож кожна ракетна атака по енергосистемі України коштує Росії до двох мільярдів доларів. А продовжуючи транзит російського газу через територію України, ми допомагали агресору заробляти. Про це заявив екс-керівник оператора ге те ес Україна Сергій Макогон. Говорячи про зупинку транзиту, він також підкреслив, що я вітаю рішення президента. Чому? Та тому, що росіяни щорічно заробляють на цьому шість з половиною мільярдів доларів. Кожна ракетна атака по нашій енергетичній інфраструктурі коштує десь один-два мільярди доларів. Тобто ми допомагали заробити росіянам на п'ять-шість таких атак. Ми просто маємо розуміти, що російську військову машину фінансують із російського бюджету. Минулого року на ці цілі було закладено сто тридцять п'ять мільярдів доларів. І розуміємо, звідки беруться ці кошти в російському бюджеті, здебільшого від експорту російської нафти і газу.
Макогон нагадав, що Росія вже фактично втратила європейський ринок. На сто одинадцять мільярдів кубів зменшилися поставки російського газу в Європу. «Газпром» був змушений скоротити видобуток газу з п'ятсот п'ятнадцяти мільярдів доларів двадцять першого року до триста п'ятдесяти п'яти мільярдів двадцять третього року доларів. І це мінус сто шістдесят мільярдів кубічних метрів. Так скоротився видобуток газу в Російській Федерації, бо його нікуди дівати через відсутність інших газопроводів. Так, є сила Сибіру-один, яка із Росії йде в Китай. Ті уренгойські родовища, із яких газ постачається через Україну в Європу, не можуть переорієнтуватися на Китай, тому вони зменшують видобуток, автоматично падають доходи до російського бюджету, і країні все складніше фінансувати цю війну. Ми можемо перемогти тільки якщо виграємо економічно. Коли ми знаходимо західні мікросхеми в російських ракетах, це ж теж питання наявності в росіян доларів і євро, тому що навіть компанії прокладки навіть чи будуть працювати за юніани і за рупії, заявив Макогон. Натомість росіяни наразі нарощують кількість ударів саме по прикордонних областях України. Про це під час брифінгу у медіа-центрі «Україна» заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Цитую його. Обстріли, які здійснює Р Ф по території Сумської, Чернігівської, Харківської областей, це велика кількість. Фактично вони тільки нарощують свої удари, застосовуючи артилерію, безпілотні літальні апарати, а на Сумщині – авіацію. Більшість обстрілів приходиться саме по Сумській та Харківській областях. Чернігівщина менше обстрілів, але дії країни-агресора там також присутні, розповів Демченко. Він нагадав, що нещодавно росіяни також активізували застосування авіації на Чернігівському напрямку. За останні дні цього не фіксується на Чернігівському напрямку, а от на Сумщині ворог наносить удари із авіації. Якщо подивитися на кількість показників цих ударів, які здійснює ворог, то левова частка саме по населених пунктах. Так ворог намагається тероризувати місцеве населення, знищуючи будинки та інфраструктуру, додав він. За словами Демченка, місцева влада неодноразово закликала жителів прикордоння залишити населені пункти, які близько прилягають до кордону із Росією. Про те, як бавовнить включно в тимчасово окупованих територіях, поговоримо про Бердянськ. Бо в Бердянську було гучно. Місцеві повідомляли про вибухи із боку моря. А, таким чином, там дописували, що було досить таке голосно. А, скоріш за все, лунала бавовна, як ми з вами розуміємо, у Запорізькій області. І його чули жителі більшої частини міста, бо про це повідомили в телеграм-каналі Бердянської міської військової адміністрації. Зазначається, що жителі тимчасово окупованого Бердянська, зокрема в районі Слобідки, колонії Азмолу, Луначарська, чули звук вибуху. От, ну і, звісно, дописували у різних чатах, листувались між собою, що дійсно було гучно.
Ну а в той же час Петро Андрющенко також відреагував на Бердянськ і дописав: «Бердянськ, вибухи, у порту увімкнули сирену, повітряна тривога». Місцеві вказують на вибухи з боку моря у центрі та в районі заводу «Азмол». Доброго дня, дописав Петро Андрющенко під цим дописом, який ви зараз бачите на своїх екранах. Тож бачимо, що на день, то в тимчасово окупованих територіях у рашистів а, трапляються отакі от цікаві бавовняні події. А що дописують у чатах? В колонии очень громко было, и не единожды. Со стороны моря, Азмол, А К З. На Слободке тоже слышно было. На Азмоле аж сигналки на машинах загудели. А, дописують місцеві. Отже, бачимо, що дійсно тривожно рашистам і тривожно як і в тимчасово окупованих територіях, так і в себе вдома, бо поговоримо і про Тульську область, адже під час атаки сьогоднішньої вночі, до речі, дванадцять областей на території Російської Федерації були під атакою Б П Л А та ракет. От, і під час атаки на Тульську область було пошкоджено Алексінський хімічний комбінат, підприємство Тула, Чермет та Алексінська ТЕС. Загалом область атакувала шістнадцять Б П Л А, і про це дописували російські джерела. А як ви бачите, повідомлення опублікував Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Повідомляється, що уламки декількох Б П Л А впали на території Алексінського хімкомбінату, який знаходиться під санкціями С Ш А через виробництво боєприпасів. Ступінь пошкодження невідомо. Щодо ТЕЦ, то один із цехів отримав незначні ушкодження, а по Тула-Чермету інформації відсутня. В результаті атаки поранено одного військового службо... військовослужбовця, пробачте. От, зазначають у РосЗМІ. Ну і знову ж таки нагадаю, таку інформацію нам і надав речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. І з приводу взагалі цієї масованої повітряної атаки, яка була протягом всієї ночі, протягом ранку на території Ерефії, про ту кількість Б П Л А і ракет, які там літали і потрапили, в принципі, туди, куди потрібно. Далі з вами заслухаємо Бориса Тизенгаузена детальніше.
Сегодня, я не припомню за последнее время вот такой массированной атаки. Я сегодня систематизировал все, что есть, куда прилетело, куда попало. Российские паблики верещат о том, что свыше двухсот беспилотников э, летели в двенадцать регионов российских. Э, рассказывают, что еще ракеты «Атакмс», ну, по кадрам похожи, прилетели. Сейчас я вам расскажу коротко вообще, куда сегодня прилетел. Там очень интересные объекты есть. Итак, значит, Брянский химзавод, раз. Вот туда как раз прилетели ракеты «Атакмс», несколько штук, есть несколько видео, где они прям, россияне считают, как оно, раз, два, три, бахает. Это вот завод, который производит э, порох, взрывчатку, твердотопливные компоненты для топлива ракетного. Туда уже дроны прилетали в прошлом году, причем такую очень, ну, интересную операцию эти дроны совершали. Один вскрывал крышу, а другой туда напалм закидывал. Подожгли одно здание, но в этот раз наверняка, чтобы уже, судя по всему, ракеты э, <laughs> сделали свое дело. Поэтому Брянский химзавод, ему большой привет. Вот тот оргсинтез в Казани, про который вы говорили, э, так и есть, туда тоже прилетело. И прилетела еще в Казани база «Газпром» сжиженный газ, там цистерны, не цистерны, резервуары с сжиженным газом, туда тоже прилетело, там пылает одище целое, ну, сжиженный газ, красиво. В общем, очень жесткий прилет. Саратовский эн пэ зэ прилетело, горят резервуары. Нефтебаза в Энгельсе, та самая, которую пять дней не могли потушить, да, вот это четвертые сутки пылают канистры, вот туда прилетела снова, она горит. Ну и да, вы правы, та-та, <laughs> да, Татарстан, сейчас идет атака, ой, атака на Танеко, это завод нефтеперерабатывающий, эвакуирует сотрудников, ну и да, Альметьевск, там эн пэ зэ Копейкина, неф-, Калейкина, простите, нефтеперекачивающая станция и нефтеперерабатывающий завод.
Про це.
В общем, такое, ну я не припомню такой массированной атаки за последнее время. Причем результативной. Тут главное не массированно, а результативно.
Ну і далі також будемо з вами говорити про ті фейки, так, брехню і неправду, яку поширюють досить часто рашисти. Саме один із таких зет-пропагандистів Соловйов у своєму телеграм-каналі дописував наступне. А це брехня. Атаку зе ес у на Брянську, Тульську і Воронізьку області відбито без наслідків і руйнувань. Ось такі от дійсно цікаві новини. Ну, вкотре повторимось, так, не втомимось говорити про те, що рашисти постійно замовчують ту правду, яка відбувається на території нашої держави, так само як на території їхньої держави. І не тільки за повномасштабне їхнє вторгнення. А от і раніше розуміємо прекрасно, що вони постійно замовчують, вони постійно брешуть, вони постійно перекручують а, ту інформацію, яка є дійсною, і постійно ширять дуже багато фейків, які, на жаль, а, яким, на жаль, люди вірять, і інколи вірять також так само ми, так, на це ведемося. Тобто розуміємо, що та інформація, яку ми сприймаємо дуже і дуже емоційно, вона може бути неправдивою, тож вкотре закликаємо знову ж таки перевіряти всю інформацію, яку бачимо у соціальних мережах і будь-де взагалі, перевіряти її в офіційних джерелах і краще не в одному, а дивитися завжди підтвердження, чекати від офіційних сайтів, від офіційних осіб. Тобто, знову ж таки, бачимо, що рашисти постійно, вони ну дуже бояться говорити про те, що в них може бути щось погане, про те, що в них можуть бути якісь влучання, про те, що в них можуть бути якісь втрати, тому що дійсно для них це дуже і дуже страшно розуміти, що це відбувається, їм дуже страшно це визнавати, говорити про це своїм людям. А що ж було насправді? Насправді поблизу Брянська у місті Сільцо уражено хімзавод з виробництва пороху, вибухівки, боєприпасів до низки російських систем і компонентів для ракетного палива. Про це повідомляє командування сил безпілотних систем ес бе ес Збройних сил України. Крім того, повторно ураження зазнала інфраструктура військового аеродрому Енгельс два, так, нашого улюбленого, так би мовити, на якому базуються такі літаки, як Ту дев'яносто п'ять ем ес та Ту сто шістдесят, інформують оператори чотирнадцятого окремого полку безпілотних літальних комплексів ес бе ес. І у результаті ураження на територіях нафтобази «Кристал» знову відбулося займання цистерн з рідкісним авіаційним паливом для бомбардувальників Ту сто шістдесят. Також, як пишуть українські ЗМІ з посиланням на джерела, уражено Алексінський хімічний комбінат в Тульській області та Саратовський ен пе зе. Загалом під атакою цієї ночі були дванадцять областей ер еф. До речі, обов'язково доєднуйтесь до нас і о дев'ятнадцятій годині вечора. Будемо підбивати з вами підсумки дня і будемо досить багато говорити з приводу того, що а, сьогодні дійсно був дуже масований атак, масований, перепрошую, удар, масована атака по військовим об'єктам окупантів. Тож будемо знову ж таки про це говорити ще детальніше з вами трохи пізніше, бо вже з'являється дійсно нова інформація. Ну і знову ж таки повторюсь, Соловйов дописував про те, що все відбито без наслідків і без руйнувань. Ну, вкотре пам'ятаємо, так, коли вдаряємо навіть по залізницям їхнім, по якимось їхнім логістичним так шляхам, постійно вони говорять про те, що в них якісь там технічні неспроможності, так ніколи вони не визнають дійсно те, що вони можуть бути атаковані, так, про те, що ми захищаємося, ми бачимо те саме Кущине, те самі КНДРівці, так, які є на території їхньої держави. Пам'ятаємо і дуже часто бачимо, наскільки вони все замовчують, применшують якісь мінуса, так, свої, розуміємо, для чого вони це роблять, але вкотре повторюємо, що потрібно всю абсолютну інформацію перевіряти і не вірити нікому. От, і деталі, до речі, сьогоднішніх ударів по російських заводах, які завдали ес бе ес, Збройних сил України, ес бе у та інші наші структури. Це, знову ж таки, Алексінський хімічний комбінат, Тульська область. Після роботи дронів ес бе у зафіксувало досить таку велику і потужну пожежу. Також склади боєприпасів ФАБ, КАБ, крилатих ракет на аеродромі Енгельс. Ось так от це гарно палало, ви можете бачити зараз на своїх екранах. Саратовська область, дрони ес бе у досягли своїх цілей. Бавовна, до речі, дуже приємні новини, так палає і досі. Також Саратовський нафтопереробний завод, зафіксовано і там масштабну пожежу. Сподіваємось, ще не скоро вони зможуть її загасити. Так і Брянський хімічний завод, там зафіксовано прямі влучання ракет по об'єкту та велику пожежу з подальшими детонаціями.
Бачимо дійсно, що на Росії буде ще дуже-дуже багато бавовни і дуже багато буде так там всього такого яскравого, палаючого. Ну і далі знову ж таки, бачите, досить цікава інформація з приводу того, що Соловйов говорить про те, що все відбито, наслідків немає, руйнувань немає. А от росіяни скаржаться на наліт дронів на Саратовську область. Зокрема, і понад десятки вибухів чули жителі Енгельса. І далі військовий авіаційний експерт Роман Світан розповість свою думку з приводу того, що там відбувається, чому рашисти замовчуються і як саме відбувався цей наліт дронів, так би мовити, далі детально слухаємо.
Ну, сегодня действительно серьезная такая масштабная атака была по российским военным и экономическим военным объектам. При, причем участвовало до двух сотен беспилотников, до двух сотен беспилотников и ракет. Это как раз те цифры, которые дают возможность превысить коэффициент пресыщения российской ПВО и пройти, выполнить боевую задачу. Вот эта масштабная атака, использовались все наши виды беспилотников, и Пекло, и Лютый, и Бобер, это основные до Волги, которые доходят до Москвы, до Волги не могут доходить. Ну и ю джи двадцать два, это уже работали по Казани, то есть по Казанскому нефтеперерабатывающему заводу, по, по казанским военным объектам были нанесены удары именно этими беспилотниками, они дальние, не могут идти больше тысячи километров. Нам для того, чтобы всю Россию поджечь, надо заходить будет со стороны Аляски. Но для этого надо перебросить туда достаточное количество войск на, на ту сторону, тогда, может быть, тогда оттуда там четыре километра между островами российским и американским, тогда можно будет говорить за всю Россию. А пока э, пытаемся работать до Урала, э, то есть европейскую часть Российской Федерации взять под контроль, причем общее направление сейчас понятно. То есть Казань, это восток, чисто восточное направление, Казань, Саратов. Саратов, почему идут удары, это повторный удар, в том числе и по Энгельсу. Волга, она делит, с одной стороны, с правой, правого берега западного Саратов, с левого восточного берега Энгельса и Энгельский аэродром, Энгельс два, на котором базируются самолеты стратегической авиации. Были нанесены удары и по Брянску с помощью в том числе и атакамсов, то есть дошли по, по военным объектам в Брянске. Тоже комбинированная атака, но здесь уже участвовали ракеты, то есть земля-земля из хаймерсов запущенные, плюс авиационная поддержка, скорее всего, либо Storm Shadow, Скалпы и, может быть, работала ракета и ди эм сто шестьдесят, постановщица помех для того, чтобы ПВО российское отминусовать, это воздушного базирования. Вот такая масштабная атака.
по Российской Федерации. Это вот начало года, хорошее начало, то, то о чем мы говорили, двадцать пятый год, год воздушной компоненты, вот она сейчас, сейчас себя показывает во всей красе, это только начало, еще раз повторюсь. Если масштабировать такого рода э, задачи и действия, у россиян просто нечем будет воевать э, на Украине, оно ничего не доедет, не на чем и ехать будет, по большому счету. Санкции Малюка Буданова, если будут во всей красе, так сказать, показаны уже в этом году, и никто их не остановит, лишат российскую армию топлива, а топливо — это кровь армии. Потому удары сейчас наносятся в основном по топливо, производящим топливо перекачивающим механизмам.